Іван Віхтюк був мобілізований в серпні минулого року під час третьої хвилі мобілізації. Днями повинен був демобілізуватися, та ворожа куля наздогнала його у селищі Гранітне 28 серпня. Рівно за добу через важкі осколкові поранення Іван Віхтюк помер у районній Волноваській лікарні. Провести в останню путь українського героя на Майдан Незалежності прийшли сотні містян.
Щире співчуття батькам, дружині, дітям, друзям загиблого. Вічна йому пам'ять. Пам'ятаємо нашого героя, який любив Україну, за нього загинув. Вічна йому слава.
Іван Віхтюк був командиром інженерно-саперного взводу 72-ї окремої механізованої бригади.
Підрозділ на ворожій території встановив державний прапор України, зайшовши вглуб десь кілометрів на два. От, і замінував цей прапор. Відповідно, він до сих пір стоїть, його зняти не може противник. Ніяк, він у них як більмо на оці. Це так само заслуга Івана Васильовича.
Побратими Івана Віхтюка згадують його як вимогливого, принципового і справедливого командира. За рік служби для усіх він став справжнім другом.
Загибель нашого друга, брата бойового стала справжнім шоком для кожного військовослужбовця батальйону. Від себе особисто, від командування. Прошу пробачити нас за те, що не вберегли Івана.
Впродовж року Івана Віхтюка вдома з нетерпінням чекали батьки, дружина та двоє дітей. Героя своєї країни поховали на Алеї Слави у Раковому.